Це при п'яти. Я нажимаю рукою. Якщо я роблю три, три атмосфери, він виходить м'якший. Тепер качаємо десятку. Десяточка. Є у нас десяточка. А, видно, там є десяточка? Ну, о, видно, десяточка. Тепер я не знаю, чи я одну руку його продавлю. Ні, все. Я не можу його продавити одну руку, так що не стоїть сюди хірачити по десять-п'ятнадцять атмосфер. Прошу. Яке давлення там? Ну, думаю, що одно п'ятнадцять. Так що насосу, навіть якщо ви можете купити.